шостого жовтня сорок третя позачергова сесія не відбулася. Причина залишається незмінною – відсутність кворуму. Аби відкрити сесію, необхідно, щоб зареєструвалося щонайменше вісімнадцять депутатів. В сесійній залі лише чотирнадцять представників Прилуцького парламенту. Це два депутати від «Європейської солідарності», шість від «Батьківщини», чотири представника від партії «За майбутнє», один депутат від «Слуги народу» і один від «Рідного дому». Опозиція знову не з'явилася до сесійної зали. Цього разу на порядок денний виносили шість питань. Всі вони стосувалися допомоги армії, правоохоронцям та рятувальникам. Майже годину депутати міської ради провели в очікуванні опозиціонерів. А от у Збройних сил України та територіальної оборони міста Прилуки часу чекати немає. Надважливе обладнання військового призначення оборонцям потрібне якомога швидше.
Ми не маємо права лишити військових без фінансування. Так само ми не можемо лишити без фінансування наших рятівників, наших поліцейських і наших е, силовиків. Е, давайте, ну, чи я не знаю, якось чи викликати секретаря, просити, просити, щоб він телефонував це, чи в прямому ефірі. Хай запрошує офіційно наших депутатів, ті, які не хочуть з'являтися. Хай прийдуть, ну, хай не реєструються, давайте обговоримо це питання. Ну, але ж все одно ніхто не приходить, так же ж не можна. Ми, куди ми йдемо? Зараз війна. А ми саботуємо виділення коштів для військових, для пожежних, для силовиків і так далі, для Т Р О в тому числі.
Ми усі, і військові, хто зараз є військовим, і депутати, ми всі маємо об'єднуватись заради перемоги, а не тому, що хтось військовий, а хтось ні. Це перше. Друге, дещо незручно себе відчуваю і ловлю себе на думці, тому що ніби як я приходжу в ролі прохача. Ми озвучуємо те, що необхідно для того, щоб підрозділ міг берегти життя хлопців і ефективно виконувати завдання. Тому що в обороні території не відвоюються. Захищаючись, повернути своє неможливо. Втрачаючи своїх людей, теж вибити ворога неможливо. А тому нам є потреба в тих чи інших технічних засобах, які допоможуть зберегти життя і відвоювати все-таки наші території. Не стільки прохання, це скільки звернення. І це важливо для себе теж розуміти. І чи хоче місто підтримати і задовольнити ці звернення, щоб зміцнити свою армію і ті підрозділи, які безпосередньо причетні до Прилук, це вже питання індивідуально, скажімо так, до кожного. І я просив би не робити із цих звернень політику.
От не робити, не маніпулювати цими зверненнями для того, щоб приходити чи не приходити, щоб один одного звинувачувати. Всі прекрасно були зібрались п'ятнадцятого березня в двадцять другому році. Я тоді не був на тій сесії, вистачило кворуму, всі проголосували. І я думаю, що щоб, як то кажуть, форма ні на кого не тиснула, то я готовий не приходити на сесії і вже все озвучено, ну, скажімо так, ті чи інші потреби батальйону, вони не в повному обсязі, але те, що можна спробувати встигнути до Нового року, опанувати і, ну, придбати. От ті потреби, вони озвучені. Вважатимете за потрібне, можете зібратися, проголосувати. Ні, так само важливі питання є медицини, освіти, соціальної сфери. Їх теж треба вирішувати і теж треба збиратись, тому що в період війни чубитись і робити політику із усього – це просто остання справа, яку варто робити.
Мені не зрозуміло, чому вони не приходять. Невже вони так увірували, що вони не понесуть жодної відповідальності перед прилучанами і перед воїнами, перш за все, які зараз захищають нас? Ми не можемо навіть тут розділяти військових, поліцію, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У, тому що ці люди, як всіх називаю, воїни світла. Одні на передовій, інші тут забезпечують наше мирне життя. Чому для цих депутатів не зрозуміло, що вони просять, ви просите не для себе, депутати, прийняти цей бюджет допомоги, а для, перш за все, для тих, хто нам забезпечує життя без обстрілів. Ми дійсно живемо і забуваємо, в який час ми живемо і кому ми повинні завдячувати. Воїн, прилучанин і всі українські воїни наші в Зе Се У – це святі люди. А ви, ті, хто не прийшов сьогодні на сесію, відмовляєте святим людям.
Аби вкрай важливі рішення були прийняті, депутати пропонували збиратися знову і знову. З трибуни міської ради звучало навіть прохання до районної військової адміністрації втрутитися в ситуацію. Просили і хлопців на передовій, аби вони своїми зверненнями достукалися до депутатів-прогульників.
Все-таки, мені здається, треба чи надіслати листи по всім військовим частинам, де служать наші військові. Хай вони в режимі онлайн зроблять звернення до кожного з цих депутатів, які не з'явилися. Можливо, живе слово на фоні обстрілів в окопах чогось доб'ється, достукається до цих ухилянтів, депутатів.